Білевич Ігор Володимирович, позивний «Хорт». Білевич Ігор Володимирович народився четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у місті Шостка Сумської області, де і закінчив місцеву школу. Ще з юного віку проявляв творчі здібності, захоплювався виготовленням різноманітних саморобок із деревини. Міцна статура та витривалість, наполегливість і цілеспрямованість юнака допомогли йому досягти успіхів у гирьовому спорті. Ігор неодноразово брав участь в обласних змаганнях. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році планував обрати творчу професію, мав намір вступити до художнього училища. Але батько, талановитий вчитель математики, вмовив сина вступити до Глухівського державного педагогічного інституту імені Сергія Миколайовича Сергеєва-Ценського, нині Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Ігор Білевич отримав кваліфікацію вчителя праці та загальнотехнічних дисциплін. Згодом почав працювати вчителем праці у рідній школі номер один міста Шостки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був призваний до проходження строкової служби в лавах Збройних сил України, після завершення якої до двохтисячного року працював у Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка на посаді асистента кафедри трудового навчання та креслення, викладав народні ремесла. Далі навчався в аспірантурі при кафедрі трудового навчання та креслення у Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова двохтисячний — дві тисячі третій роки. Після її закінчення працював на кафедрі інженерної графіки Національного університету харчових технологій, місто Київ, а з дві тисячі восьмого року на кафедрі дерева і металу Державного інституту декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Михайла Бойчука. Викладання в закладах освіти поєднував із виконанням обов'язків відповідального секретаря Національної спілки майстрів народного мистецтва України, членом якої був з дві тисячі третього року. Там і познайомився з багатьма творчими, талановитими особистостями та отримав перший досвід організації виставок, симпозіумів та фестивалів. Ще під час навчання в педагогічному інституті Глухів глибоко запав у серце. А ще Ігор мріяв побудувати власний будинок, фундамент якого був закладений у Глухові ще до навчання в аспірантурі. Тож родина вирішила повернутися в місто, де минули щасливі студентські роки, початок подружнього життя та народження сина. Разом з дружиною розпочали новий тривалий етап викладацької діяльності в рідному Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка, де прищеплювали студентам любов до українського народного мистецтва, активно займалися виставковою діяльністю.
На жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася війна на сході України. Тож у січні дві тисячі п'ятнадцятого року Ігор став на захист рідної землі. Якраз напередодні від'їзду кардинально змінив зачіску і вмить перетворився з творчого інтелігента на суворого козака-характерника. З того часу він постійно носив русявий козацький чуб. Навіть на війні, в часи відносного затишшя, майстер не полишав улюблену справу – різьбив дерев'яні ложки, які дарував побратимам і волонтерам. Після демобілізації у дві тисячі шістнадцятому році Ігор Білевич повернувся до мирного життя і продовжив викладацьку діяльність. Але війна наклала свій відбиток. Спогади не давали спокою ні вдень, ні вночі. Натура воїна не могла просто зникнути, тож знайшла своє вираження у новому захопленні. Разом із Романом Дзекелевим самотужки опанували основи хортинг-фехтування і започаткували козацький клуб «Гарда». Проте творча діяльність була основною попри все. Ігор Білевич за своє життя встиг узяти участь у понад вісімдесяти виставках, у тому числі і закордонних. Остання з восьми персональних виставок була ювілейною. За рік до загибелі майстру виповнилося п'ятдесят років. Ігор Білевич таки встиг втілити одну зі своїх мрій – започаткувати всеукраїнський різьбярський фестиваль у Глухові, яких за його життя відбулося три на різних локаціях. У дві тисячі сімнадцятому році указом президента України Ігорю Білевичу присвоєне почесне звання «Заслужений майстер народного мистецтва», а п'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року вчене звання доцента кафедри технологічної і професійної освіти. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабна війна вдруге нахабно втрутилася в плани багатьох українців. У перший же день Ігор приєднався до сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Разом із побратимами він боронив Київщину, а згодом Донеччину. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року біля селища Ямпіль Ігор Білевич загинув, рятуючи пораненого побратима, виконавши свій громадянський обов'язок до кінця. Не всі мрії майстра встигли втілитися в життя, проте його численні важливі справи продовжують вершити його учні, колишні студенти, а нині члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України, керівники та учасники козацького клубу «Гарда», а також побратими, які мужньо продовжують боронити нашу рідну землю від російських загарбників.
Поховали героя на Вознесенському кладовищі у місті Глухові п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, на наступний день після дати його народження. першого грудня дві тисячі двадцять другого року рішенням сесії Глухівської міської ради вулицю Пушкіна в місті Глухові перейменовано на вулицю Ігоря Білевича. четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка відкрито мистецьку лабораторію імені Героя. Щороку проводяться турніри з хортингу та виставки творів декоративно-ужиткового мистецтва, присвячені пам'яті Ігоря Білевича, визнання творчих здобутків. Заслужений майстер народної творчості України. Почесна грамота Міністерства освіти і науки України. Почесна грамота Управління культури і туризму Сумської обласної державної адміністрації. Диплом лауреата Всеукраїнського конкурсу якості продукції, товарів, робіт, послуг сто кращих товарів України. Лауреат Сумської обласної літературно-краєзнавчо-мистецької премії імені Пилипа Рудя. Державна стипендія видатним діячам культури і мистецтва. Переможець конкурсу народної іграшки від Державного музею іграшки. Білевича Ігоря Володимировича нагороджено пам'ятним нагрудним знаком дев'яносто третя окрема гвардійська механізована бригада, медаллю «Ветеран війни» та відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, відзнакою за заслуги дві тисячі двадцять другий рік, хрестом за заслуги дві тисячі двадцять третій рік. Вічна пам'ять герою, назавжди п'ятдесят, назавжди в строю.